Покинуте місто – це про Очаків, з якого виїхала половина місцевих жителів. Ще чотири роки тому курортне містечко на березі Чорного моря приваблювало відпочивальників. Зараз же берегова зона – це смертельна небезпека для місцевих, а курортний сезон там під забороною. Натомість комунальні служби постійно лагодять понівечені ворогом будівлі та дбають, щоб в оселях тих, хто досі залишається в місті, попри обстріли та руйнування було світло, вода і тепло. Наталя Якобсон-Белібова відвідала Очаків.
Від Очакова до тимчасово окупованої Кінбурнської коси не більше семи кілометрів. Це єдина частина Миколаївської області, яку поки що не вдалося звільнити від росіян. Звідти окупанти б'ють по місту майже з усього озброєння та останнім часом запускають безпілотники.
Зараз F P V-шки донімають без кінця тривоги, без кінця. Ну, вже привикли, вже привикли. Артилерії мало, є, но мало. Коли шахеди летять, теж тривога, збивають, теж чутно, видно, бачу з п'ятого поверху, як летить вогонь.
Віра від початку повномасштабної війни залишається у місті. Каже, попри обстріли й тривоги з дому не йде і пояснює, чому.
У нас укриття є, підвал зробили, люди спускаються, я ні, ні разу не спускалася. У мене син, перша група інвалідності, я не можу його залишити і піти.
В Очакові майже не залишилося будинків, що не зазнали руйнувань, каже жінка. Дісталося і її оселі.
дев'ятого січня, знаєте, всі, то в нас вікна повилітали, ну, вставили, позабивали, а двадцять другого року, двадцять третього червня, був приліт на сусідній будинок по даху, то вікна побиті з одної сторони, то так і, і стоять.
В Ольги двоє дітей. Старший син відвідує підземну школу, а з трирічною донькою жінка сидить удома.
Виїздила на два з половиною місяці в Кишинів, народила доньку і повернулася. Півтора роки прожила ряд, ну, в сусідньому О Т Г Чорноморському, а вже з Нового року повернулася в Очаків, ну, додому, хочеться додому.
Під час тривог та атак ворожих дронів родина спускається до укриття, адже в їхній район прилітає різне.
Постраждала квартира, м, вікон немає. Ну, поки х- хотіли вставляти, потім получ- почалося Р С З В, ну, рішили поки не, нічого не робити. Ну, е, Очаківська міська рада е, м, взяла акти по- про пошкодження, наче будуть возміщати, але це не, не, неізвісно ще.
У міській раді кажуть, нині Очаків в безпосередній зоні бойових дій, тож жодні компенсаційні програми для відновлення пошкодженого обстрілами житла тут не діють. Комунальники своїми силами латають понівечене ворогом.
Більша частина людей, звичайно, виїхала, але ті, які мешкають. І ми їм допомагаємо там з ремонтом дахів, е, вікон, О С Б плитами допомагаємо, щоб вони їх зашили.
Часто доводиться лагодити і комунікації, каже заступник Очаківського міського голови, адже ворог б'є по місту без розбору.
Буває все, буває пошкодження і електромереж, і мереж газопостачання, і водопостачання, але все ж таки наші комунальні структури, енергетики, газовики працюють досить оперативно і практично відразу, там, ну, максимум доба-дві, все відновлюється. І що стосується саме комунальної інфраструктури, то вона у нас працює.
Дехто з місцевих і надалі живе неподалік від берегової лінії, однак це переважно літні люди, каже Олексій Васьков. Для ворога Очаків як на долоні, тож прилітає навіть у більш віддалені райони міста, як от у провулок, де мешкає Надія.
С четырёх до пяти.
Десь з четвертої до п'ятої прилетіло, плюс-мінус. Під вечір це вже було, була якраз на роботі. А дідусь, чоловік і сестра його були вдома, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. І в той момент у провулку нікого не було, бо зазвичай в такий час всі тут ходять.
двадцять другого червня цього року по житловому кварталу Очакова окупанти випустили снаряди із реактивних систем залпового вогню. У провулку жодного вцілілого будинку.
Без крыши.
Без даху, але це ми вже трохи зробили, а прилетіло он там, у центр навпроти, де будинку немає.
Та попри постійні обстріли у місті знайшли прихисток близько сотні переселенців. Це люди, чиї домівки ворог знищує на Херсонщині та Донбасі. Для всіх, хто залишається в Очакові, облаштовують укриття, як підземні, так і мобільні, що здатні захистити від уламків ворожих дронів чи снарядів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.